Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому і гніздо не йде у спак. Якщо це не твої пісні і вірші ці, і ці пророцтва, то безобраз, мабуть, ні ти лише у ролі гостя. б ти зараз не лежав? у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втрати зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історично сотня копій, подій говорять солов'ям триматись мови слід як Бога, бо я не вірю. Но не але невжахні. Ти спадкоємцям у дорогу передасиш такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти, холоп, убраний в комплекс малороси. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна їхніх старання. Бо де ти бачиш, що сім'я? Несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж даремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляцій про те, що наші воїни бронять десь там навражить нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб русські пісні Ностальгічно співали ж наші співаки. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи, нарешті, солов'ї.